Так, сьогодні будемо маринувати помідори до шашлику. Дуже смачні помідори виходять. Беремо, нарізаємо помідори ось так, кільцями. Нарізали, виставляємо в миску. Помідори, тоді цибулю, також кільцями нарізано. Ось так. Тоді знову помідори. Ось так. Знову цибулю. Цибулі можна не шкодувати, вона теж також смачно маринується. І знову помідори. Ось так. Це все робимо швидко. Ось так, і ще є кілька кусочків цибулі. Ось так. Тоді беремо, додаємо сюди 1 столову ложку меду. Так. Тоді 5 столових ложок олії. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так. Тоді, звичайно ж, додаємо чайну ложку солі. Ось так. Додаємо мелений перець чорний, можна додати червоний. Хто любить, щоб були погостріші помідори, то можна додати червоний перець. Так, додаю чорний. Ось так. Приблизно чайну ложку. Також приправи. Базилік. Також можна додати 2-3 ложки базиліку. Ось так. Так. Ще лимон додаємо. Ну, відрізав кусочок лимону. І ось так видавлюємо сік з лимону на помідори. Є. І ще один інгредієнт — це є часник. Беремо кілька зубчиків часнику і пропускаємо через часникодавку. Так, часник перепустили через часникодавку. І тепер треба це все взяти, можна ложку. І це все треба дуже гарно перемішати. Дуже гарно перемішати, щоб ті всі приправи були на кожному кусочку помідорки.
Ось так гарно перемішали. Приправи рівномірно розійшлися по всіх помідорах. І все. Тепер накриваємо зверху фольгою або кухонною плівкою і ставимо в холодильник на 4-5 годин. Витягаємо і куштуємо. Дуже смачні помідори. Дуже гарно смакують на природі, а ще разом із шашликом. Всім рекомендую. Готуйте. Всім приємного апетиту!